Доброго дня.
Добрий день.
Комендатура міста Миронівка. Маєте відсрочку від мобілізації, бронь, інвалідність.
Ви маєте право зупиняти транспортні засоби?
Вік. А?
Транспортні засоби маєте право зупиняти?
На сьогоднішній день маємо, нам надали такі, бо якщо хочете, поліція вам позву.
Да, позвіть.
Підійдіть, будь ласка.
Хлопці перевіряли. Добрий день.
Добрий день.
Капітан поліції Кабали.
Що що?
Капітан поліції Кабали.
Що, я вас слухаю? Згідно 35 статті закону про Нацполіцію і 32.
Да.
Чого вас військові зупиняють транспортні засоби?
Бо пересувний мобільний блокпост.
Вони мають право зупиняти транспортні засоби? Наскільки я знаю, згідно закону про Нацполіцію, зупиняє тільки працівник поліції, так чи ні?
Правильно.
Чому у вас відбуваються такі порушення на блокпосту?
Дивіться, бо я стояв на тій стороні.
До мене якісь питання є?
Немає, проїжджайте.
Все, дякую, до побачення.